В транспортний відділ. Це дуже важливо. Це не просто грубе порушення, це порушення проти дитини 11 років ввечері.
Приймається.
Мама дзвонить і каже, а дитина каже, я не знаю, де я є.
Це неприпустимі речі. Це неприпустимі речі.
Мені прохання протокольне доручення, щоб відзвітували, як покарали.
Руслан Дмитрович, розберіться, будь ласка. У нас є серйозні зауваження, і якщо вже ви зачепили цю тему, то ми обговорювали з Русланом Дмитровичем це питання, тому що є скарги. Я зараз не хочу називати ті маршрути. Традиційно після 8 години люди пішки ходять, на превеликий жаль. Змінюють маршрути так, як їм хочеться. От йому не хочеться туди їхати, то він поїхав іншим.
Він так і пояснив, що в мене людей більше немає, я до універмагу не їду, виходь.
Так, звичайно.
Біля Слов'янки висадив дитину.
Тому інформую всіх присутніх. Всі, хто такі порушення допускає, навіть до конкурсу допущений не буде. А під час проведення конкурсу ми будемо суттєво зменшувати кількість маршрутів і розвивати наше електроавтотранспорт. Крапка. Так, наступне.